Це Pitbull Fight. Правила поєдинку. Дозволяється бити руками, ногами, колінами, працювати в клінчі. Удари ліктями, добивання, партер заборонено. Мої вітання, шановні любителі єдиноборств. Ну що ж, нарешті поєдинки на Pitbull Fight повертаються на тенета українського Ютубу. Я маю надію, що ви подивилися фільми про наших військових. Якщо ні, то обов'язково їх подивіться, підпишіться на канал Pitbull Fight і поставте лайк цьому відео. Друзі, довго думали, який має бути головний приз проекту Pitbull Fight. І разом з нашими партнерами фонду «Фундація розвитку» вирішили, пожежна машина стане у нагоді нашим бійцям. Цей апарат вже підлаштований під потреби фронту. Я думаю, він стане у нагоді, тому чекаємо нашого переможця. Сьогодні для вас працює я, Анатолій Шпонарський, і мій колега Володимир Тимошенко. Починаємо. І ось сьогодні у нас зустрічається в поєдинку Олександр Шевченко і
Антон Бородавко. Насправді це буде поєдинок, про який варто поговорити. От одразу бачимо респект між спортсменами. Ну і Анатолій, ти знаєш, як ніхто, учасників цього двобою, взагалі усі тонкощі того, що буде відбуватися в клітці. От дуже цікаво, перед початком двобою, взагалі, що можеш сказати про спортсменів? Зараз у нас, до речі, Шевченко з'являється, як бачите, зріст 182 сантиметри, вага 80 кілограмів, спецпідрозділ Група Тора. Кілька слів про цього атлета.
Ну, одразу скажу, що у нас вагова категорія 70-80 кілограмів, і Олександр, на мою думку, він найважкий серед всіх бійців, тому в цьому плані йому буде зручно битися. Він дуже досвідчений, хоча він взагалі виступав завжди по ММА, і це в нього буде такий дебют в Євротаї. Ось ми бачимо, виходить фізрук Антон Бородавко, він легше. Легше десь на 7-6 кілограм. Це вага, якої йому не буде вистачати в сьогоднішньому двобої, але я знаю його характер і вміння, тому я впевнений, він дасть бій.
Бій буде, це точно. Отже, якщо казати про фізрука, це друга десантно-штурмовий взвод, шоста десантно-штурмова рота, другий десантно-штурмовий батальйон 95-ї окремо десантної штурмової бригади. І в нас залишаються лічені секунди вже до початку двобою. Бачите, що різниця у віці невелика, усього-навсього на 2 роки фізрук старший за свого суперника. Отже, бійці вже всередині клітки, і зараз розпочнеться найцікавіше перший раунд.
Ну що ж, Анатолій, давай одразу дивитися. Це буде конкурентний бій, це зрозуміло. Що ти бачиш з перших секунд?
Ну, хлопці придивляються, не поспішають. І вже влучає Антон ногою. Все бачу, да, все бачу Олександр.
Ноги йдуть в хід.
З правої руки він влучає в Олександра. Лоу-кік також проходить.
Ох, серйозно.
Ой. Да, серйозна нога. Через захист навіть він відчув її. І все ж таки непогано Антон тримає центр клітки. І навіть намагається йти вперед.
Дуже насичені перші 40 секунд двобою. Що ж буде далі? В нас перша хвилина закінчується і знову така серйозна. Серйозна в нас боротьба.
Да, серйозний розмін. Влучає коліном Олександр.
Намагається лівою. Непогано він працювати.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. Анатолій, ну тут без твоєї експертної думки ніяк.
Прихватив ногу Фізрук, і тут, коли ти прихвачуєш, твоя друга рука повинна перекривати лице, щоб не влучили. А він це не зробив, і Олександр цим скористався і влучив з правої, і відрахували у нас перший нокдаун.
Зараз намагається добити, я правильно розумію, одразу.
Да, просто як хижак йде вперед Олександр, непоганий розмін, але все ж таки тримається Фізрук і тримається дуже непогано. Але ми бачимо, що йому важко наразі.
Йому треба витримати ще 1,5 хвилини, а це дуже багато, зважаючи на те, в якій формі зараз Шевченко, але продовжується в нас двобій. Ой, коліно пішло, так.
Просто б'є, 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 б'є. Да, намагається добити Олександр, він бачить, він відчуває вже кров, він бачить, що він влучив. Після влучання вже потрібно зібратися Фізруку.
Знову пропущений удар. І дійсно, як Шевченко зараз як хижак працює, вицілює і розуміє, що зараз потрібно вирішити це питання. Справа знову проходить удар.
Да, просто коли відраховують нокдаун, суперник розуміє, що в нього є десь півхвилинки, поки твій суперник збереться і збере в собі сили, настроє концентрацію. Олександр це розуміє і не дає Фізруку просто відпочити і йде вперед.
Ой-ой-ой.
У нас просто заруба і знову влучає з правої, але залишається на ногах стояти Бородавко.
Як він тримає, це просто фантастика.
Це сталеве підборіддя, я б сказав.
25 секунд. Чи витримає він? Здається, пішов добивати вже остаточно свого суперника.
Да, вже важко тримається на ногах Фізрук, але все ж таки намагається відповідати.
Шевченко, так.
Олександр показує, що йому ці удари взагалі ні до чого.
Невже витримає?
Перевіряє печінку Олександр, відповідає рукою Фізрук.
Ох, ну що ж, от скажи мені, будь ласка, одна секунда залишилась і опинився на підлозі. Фізрук це, ну, по-перше, доволі показово, але це нокдаун чи ні?
Ні, він просто втратив рівновагу і впав, і тому рефері...
Ой, які удари в повторах.
Да, ми бачимо повтор, як це виглядало. І виглядало це дуже неприємно для безпосередньо Фізрука.
Це дуже брутально, але бачите, не успіхи також і у Фізрука самого були. Не такі суттєві, але тим не менше.
Да, все ж таки, я ж кажу, що в нього сталеве підборіддя, тому що він вистоював після таких ударів, і це взагалі, ну, дуже важко. І у нас продовжується другий раунд. Починається другий раунд.
Те, що вистояв Фізрук, це вже говорить про його колосальну силу волі та характер. Зараз Шевченко таке враження, що перерви і не було. Знову намагається йти вперед, робить це доволі таки успішно.
Да, ну трошки відновився Фізрук після перерви.
Угу.
Одну хвилину дається на перерву між раундами. Б'є ногами.
Дивись, Фізрук намагається атакувати, так?
Да, чому ні? Хотів зайти коліном, але на зустріч зустрів його Олександр. І підтискає до клітки, знову влучає. Ну тут скрутка.
Чітко реагує рефері на ситуацію, підводить він бійців.
Да, важко, важко вже встає Фізрук на таких скрутках, коли ти падаєш спиною, збивається трохи дихання.
Пропускає серію ударів, просто таки серію ударів.
І у нас другий нокдаун.
Давай розкажемо нашим підписникам. Друзі, до речі, підписуйтеся на наш YouTube канал, не забувайте. Тут є правило трьох нокдаунів, чи як?
Так, якщо в раунді у нас буде три нокдауна, то рефері знімає бійця.
Двобій продовжується, середина другого раунду. Намагається вижити Фізрук, але Шевченко таке враження, що знову ж таки відчув кров. Чи буде розв'язка в раунді під номером 2, чи витримає знову?
І знову влучання. Як він тримає, я взагалі в шоці, як він тримає такі удари. І ще й намагається відповідати. Ще
Ой-ой-ой! Коліно, так, пішло?
Да, і рефері зупиняє, починає рахувати, але навіть після коліна стояв Бородавко. Після таких колін люди взагалі не виживають. Це просто воїн, я в шоці.
І він буде продовжувати поєдинок. Хвилину 10 йому потрібно ще протриматися, аби перевести двобій у третій раунд, але чи зможе він це зробити?
Другий нокдаун відрахували Фізруку, він продовжує бій, Олександр йде вперед, влучає.
І що зараз буде? Невже це буде розв'язка цього шикарного двобою? Давайте спостерігати. Хвилина залишається. Знову на підлозі в нас опиняється Фізрук.
Да, встає, дуже важко встає Фізрук, але бій продовжується.
Але він встає.
Ну, це сталевий воїн, я вам хочу сказати. З таким характером б'є ногою, влучає з правої руки Олександр, б'є коліном, розмін.
Шевченко хоче прямо зараз, от тут і зараз вирішити питання цього двобою, тобто перемогти достроково. Чи вийде в нього це зробити прямо зараз, побачимо.
Влучає Фізрук і починає добивати, просто починає добивати.
Ой.
І що зараз?
Олександр, вилітає капа у фізрука, він стає на колінах, йому важко, і рефері зупиняє поєдинок.
Це все?
У нас перемагає Олександр Шевченко. Бачимо повагу від бійців.
Звичайно, прапор України з'являється всередині клітки. Ну що ж, два воїни зустрілися, переміг найсильніше, але можна точно сказати, що це був і дуже яскравий бій між двома справжніми чоловіками. І повтори найяскравіші, найцікавіші і найвиразніші. Подивіться, яка краса, так, який двобій, це фантастика.
Краса, да.
І, до речі, Фізрук, бачите, теж на повторах помітив, що невеличкі успіхи все ж таки мав, але
Да, влучав, влучав з рук, але те, що він сьогодні отримав, ну,
це, мені здається, вистачило б десь на 3-4 поєдинки.
100%.
І от вона розв'язка. Надзвичайно потужні удари. Як тримав Фізрук, це дійсно видовище найвищого гатунку.
А що ж, ми поздравляємо Олександра Шевченка, послухаємо, що він скаже.
Хочу подякувати всім, хто прийшов на цей турнір. Також велику подяку хочу висловити організаторам за те, що дають можливість відволікатися від війни. Да? Ми знаємо, що це є дуже важливо. І згадати, хто ми є, хто ми були. Кожна війна почалася в свій час, так? Але всі ми без жодних вагань стали на захист нашої країни. І всім присутнім в цьому залі велика шана і повага. Також хочу подякувати Віталію Шаману за те, що займався моєю підготовкою. Це було реально нелегко, але маленьку справу ми зробили. Тож ми обов'язково переможемо. Всім дякую, хто приймав участь в моїй підготовці, для мене це дуже важливо. Анютка, я тебе люблю.
Дуже правильні і поважні слова ми почули від Олександра. Ми його поздравляємо. Він переходить в півфінал наших змагань.
Тремтливі моменти також є в пітбульфайті, і це дуже приємно.
Да. А ми будемо на цьому завершувати наш випуск. Обов'язково, друзі, підпишіться на канал Pitbull Fight, поставте лайк цьому відео, я впевнений, він на це заслуговує. І поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Вони будуть дуже цікаві.